Всім привіт! Свято Маковея вас! Ось подивіться, які цікаві поради дали карти Оракул Ленорман на сьогоднішній день. Це сонце, яке вказує про те, що нам потрібно бути більше на сонці, радуватися життю, насолоджуватися кожною миттю, плюс дарувати своє тепло душі для інших людей. І картинка, карта із колоди сімдесят ресурсів жінки, для якої роблять масаж. Це ваше тіло. Звертайте увагу на своє тіло, що відчуває воно, які енергії, які емоції. Частіше заходьте у хранилище своєї душі. І чим чистіше ваше тіло, чим воно фізичне, насичене, тим і ваша душа набагато сильніша, мудріша і благосна. Нехай цей день дасть вам багато нової енергії.